Отримала посилочку від агромаркету. Вже її трошки відкрила, бо однією рукою невдобно. Так, що ми тут маємо? Накладна. Наша товарна накладна. Так, яблунька. Літня яблуня. Гарний такий саджанець. Так. Це в нас груша. Так. Це у нас барвінок. Дивіться, який здоровезний саджанець прийшов. Такий гарний, дуже гарний. Так. Насіннячко. Це у нас трава для ремонту газону по пакетикам. А тут насіннячко квітів, базилік у банці, петрушечка, диньки, кавунчики будемо в наступний рік саджати. І від хвороб трошки. Так, дивимося далі, що у нас тут ще є. Оп. Форзиція. Дивіться, яка височенька, гарна саджанець. Декоративний кущик дуже гарно навесні квітує. Так, далі, що у нас у цій коробочці? Ага, а тут лаванда. Лаванда біла. Так, а з цієї сторони полуничка. Полуничка. Вже не перший раз замовляю полуницю, вона дуже добре приживається.
Ужасно.
Ось такі саджанці, корінчики вологі от досі через цей мох. Воно зберігало вологу. Це ремонтантна полуничка Флорін. Так, і нарешті саджанець барбарису. Orange Rocket. Так давно хотіла барбарис, ви подивіться, який гарний саджанець. Дуже дякую агромаркету за такі чудові саджанці, гарна якість у рослин, гарне пакування. Дякуємо.